Що розказати? Подушка була незручна в мене, наче з лебединого пуху м'яка ж. А була незручна сину вона, тому що вухо вдавлювалося в руків'я зброї, як ляжеш. Отак утрьох і жили ми завжди. Твоя мамка, я і під подушкою токарів. І страшнішого за постріл за будь-якої стіни я чув тільки мамчин рев.
Мало де бував, багато де не бував, дах не протікав, сім'я не наче з картинок, але варто було за двері вийти, запало холоняв. І от я вже дах для п'яти ларьків, приклад для хлопчинок. Такий час був, син, далі тільки вгору ріст. Хтось проти спорт уже в горло вріс. І де б ти не ховався, під якою там купиною, знаходив тебе легко клуб веселих і кмітливих безупинно. А я тут все мукав та грав на ложках, пити толком не умів, танцював незграбно. Ей, у ті часи твій батя відривався. Ей, тоді в мене президенти було б забавно. Потім мамка з тобою, я під конвоєм, а сніг усе кружляє. Все, що пройшов, наче фільми жаху, слава Богу, не повісили, ти вже на підході. Я вже сам їй допомагав тужитись, тримаючись за птаху.
Розкажи мені про молодість, батя.
Та що розказати? Стояв на своєму, стояв на обліку відділку. Гостро потребував грошей, але не потребував роботи в присілку. Пресували цеховиків і бари ход. У 90-ті в'їжджали це загальний завод. Ще билися з братвою з Мінвод, уклали мир. Через тиждень їх кортеж із калаша рознесли в дір.
Мерин хром, питання ребром.
Алло, Ром! Давай перетрем! Там опера катували наших, щоб здали общак.
Ага.
Якби не так, у руді мамку твою зустрів красу таку, що аж сліпа. Люди все життя таки шукають, а мені пощастило, синочок, так. Може, саме через неї я багато що зміг. Видерся з того, де сам би не зміг ніяк. За 5 хвилин до нового року увімкнув телек, спитав сам себе, що він меле. Погоджуся з ним в одному, можливо. Цей рік був складним, нелегкий, невеселий. А взагалі я не суддя і не критик. Краще поставлю тут три крапки без ліку. Не можу сказати, який з нього був там політик, але тенісист із нього так собі, м'яко кажучи, чоловік той дикий.
Ну а потім уже й ти з'явився.
На день 03, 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 на день 03.